Знаєте, відчуття того, що все це буде відбудовано і відбудовано буде значно краще, ніж було, от воно було всередині. І навіть тоді, перебуваючи тут перший свій візит, на той час голова Національної поліції, а зараз міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, він робив саме в Ірпінь. Далі це була Бородянка і Макарів. От я гарантую, що відновлення цих поліцейських адміністративних будівель відбудеться саме таким чином. Відбудуємо як тут, це перший круг, відбудуємо і всі інші підрозділи на Київщині. І я впевнений, що як звільнимо всю Україну на всій території України.
Як для громадян, у нас основна мета, так і для поліцейських. У нас основна мета – це забезпечити якісний сервіс. І я бачу, що так як це організовано у відновленому Ірпінському відділу поліції, це буде працювати, і ті стереотипи старої міліцейської системи, вони давно відійшли.
Перш за все хочу сказати, що тут повністю реалізований проект Custody Records Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції України. Система передбачає повну фіксацію від доставляння особи до відділу поліції, проведення з ним слідчих дій, огляду і таке інше. Фіксується відео, аудіо, і це дасть змогу а безпідставно не звинувачувати поліцейських у надмірне застосування сили або незаконних дій, і те ж саме дозволить будь-яким контролюючим органам з прав людини передивитися, як відбувалося затримання і як проводилися ці слідчі дії. Це важливий аспект, те, що ми декларуємо, ми завжди виконуємо. Тому в цьому відділі це вже впроваджено. Ну, як і реалізується цей проєкт по всієї країні.